Грузоблочна лавка Скотта. Головний агоніст – це двоголовий м'яз плеча біцепс. Вихідне положення. Стопи на ширині тазу, повністю на підлозі. Ноги зігнуті в колінах під дев'яносто градусів, розслаблені. Таз щільно притиснутий до сидіння, груди також щільно притиснуті до лави. Руки та передпліччя повністю лежать на опорі. Хват прямий, долоні догори. Шия в нейтральному положенні, голова, погляд вперед. По техніці виконання. Основний рух у ліктьовому суглобі, тобто згинаємо руки, тягнемо блок до себе вгору. Початкова позиція – це руки майже повністю розігнуті, згинаємо руки в ліктях, піднімаючи рукоятку до плечей, контролюємо рух повільно, опускаючись донизу. Вдих у нижній точці, видих під час згинання. Темп у нас іде одна секунда підйом, дві-три секунди опускання. Типові помилки. Перше – це відрив ліктів від подушки. Неправильно, коли ми відриваємо лікті. Правильно, коли лікті щільно притиснуті до опори. Друге, неправильно, це ривковий рух та гойдання корпусом. Тобто, правильно, це коли щільно притиснуті руки, корпус стабільно рівний. Тобто, неправильно, це коли ми робимо вам закидування на себе. Правильно, корпус стабільно щільний. Третє, неправильно, це неповна амплітуда згинання. Тобто, не до кінця. І не до кінця розгинання. Правильно, це ми коли згинаємо до кінця біцепс і розгинання також в нульову точку до кінця. Досягай більшого, тренуючись з тренером.